Пляшки, бите скло чи гілки дерев. Таке сміття щороку водолази дістають з дна річок перед водохрещем. І цей не став винятком. Напередодні йорданських купань рятувальні служби обстежили акваторії водойм Івано-Франківська.
Зазвичай знаходимо різні, різне побутове сміття, склотара, порожні пляшки, можуть бути биті пляшки, металобрухт, арматура. Процес очищення дуже важливий, тому що зазвичай купатись на водохреще, на різні інші масові заходи купаються багато людей, в тому числі і діти. І це може бути небезпечно, якщо на дні будуть якісь предмети, які будуть становити загрозу травмуванню та здоров'ю людей.
Загалом в Івано-Франківську планують облаштувати три локації для купань – на Бистриці Надвірнянській поблизу вулиці Івасюка, Бистриці Солотвинській та міському озері. Начальник міського управління з питань надзвичайних ситуацій Ігор Лізло каже, останніми роками з водойм витягують усе менше непотребу.
Досвід показав про те, що цього року мало таких забруднень, тобто річки в основному чисті і якби готові для проведення водохрестя. Перш за все, у нас в місті Івано-Франківську буде три локації. Основна це буде на березі річки Бистриця Надвірнянська, де ми знаходимося. Друга буде це в районі мікрорайону Пасічна, металобаза. І третя це є міське озеро. Це три основні локації, де люди зможуть окунутися і святкувати водохрестя.
Хоч усі локації облаштовані, втім кожен повинен пам'ятати правила безпеки під час йорданських купань та зважено підійти до занурення. Фахівці нагадують, у жодному разі не заходити в крижану воду без попереднього тривалого процесу загартування організму, а також категорично не рекомендують вживати алкоголь ані до занурення, ані після.
Коли людина не готова, вона заходить в холодну воду, це може бути якісь і судороги, це може бути якісь ще інші якісь процеси, які можуть призвести до негативних або навіть, не дай Боже, до критичної ситуації. Тому, перш за все, треба зважити. По-друге, якщо вже навіть йти в холодну воду, то треба приготувати якийсь гарячий чай, щоб був, якийсь гарячий напиток для того, щоб можна було, коли вийдеш з холодної води, випити цього чаю, обігрітися, витертися обов'язково сухим рушничком і так далі. В жодному випадку не рекомендується заходити у воду під час або внаслідок алкогольного, алкогольної випивки.
А вже в понеділок, шостого січня, на березі річки Бистриця Надвірнянська проведуть урочисте освячення води. Тут розгорнуть два мобільні пункти обігріву, а також працюватимуть надзвичайники та медики. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.